Шановна громадо, нікому не потрібна війна, яка забирає тисячі життів молодих синів України. Пам'ять про них і їх подвиг повинні жити в серцях українського народу. Тому ми зібралися тут для відкриття меморіальної дошки герою, нашому земляку Назарію Дражпулю. Назарій народився і жив в місті Ірпені. Закінчив Національний університет біоресурсів і природокористування України. Працював фінансистом. Багато читав, займався спортом, малював. Дуже хотів бути фізиком, тому вступив до Київського національного університету на спеціальність теоретична фізика. У 2014-2017 роках Назарій служив у 101-й окремій бригаді охорони Генерального штабу. Періодично виконував бойові завдання в зоні АТО на Донбасі. У 2021-му перебував на військових зборах і змінив військову спеціальність з фінансиста на стрілка. Зранку 24 лютого 2022 року, у перший день повномасштабної війни, чоловік пішов добровольцем у військкомат. Уже ввечері він був на оборонних позиціях у складі 72-ї бригади імені Чорних Запорожців. Разом із побратимами захищав Київщину від окупантів, а згодом вирушив в інші гарячі точки фронту. Військовослужбовець Назарій Дражпуль, позивний «Падре», героїчно загинув 28 серпня 2022 року поблизу села Павлівка Донецької області. Під час евакуації поранених побратимів захисник потрапив під ворожий обстріл. Йому назавжди залишилося 27. Поховали героя на Алеї Слави в рідному Ірпені.
Шановна громадо, почесне право відкрити меморіальну дошку Назарію Драшполю, який виконував обов'язок перед батьківщиною, надається батькам загиблого героя Владиславу та Марії Драшполь і міському голові Олександру Маркушину.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Слава Україні!
Коли ми прощалися з нашим героєм, з Назарієм в Біблійній церкві, скільки про нього говорили всього хорошого. Звичайно, ми втрачаємо найкращих, дуже важко. Але ця табличка буде постійно нам напоминати нашого Назарія. І всі ті, хто тут навчається, завжди може подивитися на нашого героя, завдяки якому сьогодні у нас мирний Ірпінь, мирна Київщина. І вони не дають ворогу далі зайти сюди. Вони на сході тримають рубежі. Це все завдяки нашим Збройним силам, і ми ніколи не повинні це забувати. А кожен з нас повинен максимально всім допомагати Збройним силам, донатити на Збройні сили. І як нам не важко, їм там важче в сотні разів. А Назарій для нас герой. Він віддав найдорожче, він віддав своє життя заради нас з вами. І ми ніколи не повинні це забувати. І ми повинні нашим дітям, нашим нащадкам постійно про це казати, розповідати. Бо зараз іде війна проти України. І Україна обов'язково переможе. Але те, що роблять наші хлопці на Сході, по різним частинам нашої країни, захищають нас, це вони для нас просто герої. Кожен з них – це герой України, особисто для мене. Він герой Ірпеня для нас. Разом до перемоги і слава Україні!
Назар хотів навчатися, він міг навчатися, я йому казав, може, поїдеш в Європу навчатися, але вже було зрозуміло, що буде більш жорстока, більш повномасштабна війна. І коли йому казав, може, поїдеш в Європу навчатися, ти ж хотів, він казав, а хто ж тоді буде Україну захищати? Хто буде захищати українців?
23 числа з вечора в нього вже все було складено, рюкзак складений, бронежилет заготовлений. 24-го він просто вже встав, закинув рюкзак і спитав, чи завезу його в військкомат. Ввечері він вже був на позиціях, захищав Київщину, захищав потім Сіверщина, Чернігівщина, Сіверщина, Харківщина, Донбас. На Донбасі особливо було важко. Побратими Назарія розказував, один побратим казав, що заїжджаємо, є село, виїжджаємо, села нема. Росіяни з особливою жорстокістю знищували все. З ненависті до всього українського. Там було важко. Він казав, з усіх видів зброї, мабуть, не приміняли тільки два. Не знаю, це, мабуть, ядерна і бактеріологічна, тому що хімічна була. Їх випалювали фосфором, градами, ураганами, мінометами, танками, літаки, все на них працювало. І Назар сміявся, казав, коли по нас працює танчик, то ми передаємо, що у нас все спокійно. Боже наш, дякую тобі за нашу країну, цвітучу, прекрасну, з широкими полями, високими горами, з морями. Дякую за наш люд український, за мову солов'їну. Дякую за наших захисників. Захисти, благослови їх на кожному місці. І прошу, щоб ворог був посоромлений і тік з нашої території. Щоб вони отримали поразку, а ми отримали перемогу. Прошу, благослови нашу країну любов'ю і миром. Миром з тобою, миром в наші сім'ї, села, міста. Миром поміж нас. Хай все це буде все во славу Твою. Амінь.
Амінь.
Шановні друзі, викладачі, студенти, сьогодні ми з вами зібралися, щоб вшанувати пам'ять нашого героя Назарія Драшполя. Назарій був нашим випускником. У 2013 році закінчив наш навчальний заклад за спеціальністю бухгалтерський облік. Потім продовжив навчання в Національному університеті біоресурсів і природокористування України. Назарій – це людина, якою пишається не тільки наш коледж, пишається вся Україна. Він віддав найдорожче життя заради спокою, миру. Завдяки йому сьогодні ми здійснюємо навчання в нашому коледжі в очному форматі, перебуваємо в більш-менш безпечних умовах, працюємо. Цей подвиг Назарія будемо пам'ятати завжди. Будуть пам'ятати всі покоління наших студентів.
Президента України, Верховного Головнокомандуючого, прийміть цю нагороду як відзнаку держави, якій вірно і до кінця служив ваш син.
Вони не вмирають. Бо я не можу сказати про Назара, що він був. Він є. В нашому серці, в нашій пам'яті, в наших спогадах. 3 роки ми з ним день в день в одному кабінеті. 3 роки ми з ним раз в місяць в одному купе, в зону АТО, в зону ОС. І, знаєте, от Назарчик це... Він прийшов такою дитиною, такий от, як з таким юнацьким максималізмом, такий, але добрий, щирий, щедрий. І він так ріс просто на наших очах, він мінявся. Я не можу до сьогодні повірити. І хочу сказати, діти, от ви тут стоїте, у вашому щасливому майбутньому, мирному. Пам'ятайте про Назара, про всіх таких хлопчиків і дівчаток, які загинули для того, щоб ви мали це своє колись мирне, щасливе майбутнє. І доземно вклоняюсь батькам за те, що ви виховали справжнього чоловіка. Слава Україні!
Героям слава!
Бажаю здоров'я, шановна громада. Зібралися ми сьогодні з такого не дуже веселого приводу. Вшановуємо пам'ять нашого героя. Назарій в моєму серці, в моїй пам'яті, в моїй душі назавжди залишиться таким добрим, чуйним, усміхненим хлопчиком, кмітливим, веселим, дуже розумним. Війна – таке дуже коротке слово, а скільки болю воно нам всім несе. І ні для кого не секрет, що військо – це одна велика родина. І зачасти таке буває, що побратим чи посестра тобі набагато рідніші, ніж твої родичі по крові. Саме таким і був Назарій. Назавжди залишиться в моїй душі, в моєму серці. Для мене він такий маленький, добрий. І я пишаюся ним, те, яким він став воїном, і те, що він є на сьогоднішній день героєм. Дуже хвилювалася за нього з перших днів повномасштабного вторгнення. Я постійно була з ним на зв'язку, запитувала, чи все у нього добре, намагалася якось його захистити своїм крилом, допомогти, але він ніколи, ніколи мене про те не просив. Він казав, що все добре. У нього завжди було все добре. І коли рік тому Вибачте. І коли рік тому я побачила повідомлення мами Назарія, це був біль, це було дуже важко. Я не могла повірити до останнього, хоча розуміла і бачила, і сказала, що 100% Назарія немає. Але це було боляче. Дорогі батьки, прийміть співчуття від усього колективу командування сухопутних військ. Ми вам вдячні за вашого героя, за вашого сина. Розділяємо з вами вашу біль від усього серця. Слава Україні!
З підліткового віку Назарій цікавився медициною та військовою справою. У 15 років почав грати в страйкбол, займався реконструкцією. Також любив ходити в гори і кататися на сноуборді. Він був правдолюбом. Якщо треба, критикував керівництво. Але водночас він, дисциплінований солдат, виконував накази своїх командирів. Наполегливо вчився, мав почуття гумору. Батько пропонував йому поїхати вчитися за кордон, адже юнак вже захищав Україну. Якщо всі виїдуть, то хто захищатиме Україну і українців, відповів Назарій. Він тримав на поготові рюкзак із необхідним на війні спорядженням. Назарій був дуже чесний та відповідальний, принциповий, порядний, співчутливий, з почуттям гумору. Могли з ним спілкуватися годинами. Він був впевнений, що рано чи пізно Росія нападе на нашу країну, та готувався до цього. Назарій ще багато корисного міг зробити для своєї сім'ї та країни. Але, захищаючи її свободу і незалежність, віддав найцінніше – своє молодече життя. Назарій Драшпуль назавжди залишиться у наших серцях і в нашій пам'яті як справжній щирий українець, як патріот України. Всі сумують за його втратою і завжди будуть пам'ятати його мужність та жертовність. Нехай він почиває з миром. Шановна громадо, оголошується хвилина мовчання.
Навіки вічні ти ангелом злетів у небо, повік залишишся в наших серцях. Нехай Господь тобі дарує мирне небо, як ти нам дарував тихий й мирний шлях.
Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, і янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть тут, як колись. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, і янголом злетів увись.
Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть тут, як колись.